Що я рекомендую купити від Eveline Cosmetics? Привіт, мене звати Юліана, і я рекомендую те, чим користуюсь. Підпишись. Почнемо із моїх улюблених блисків із колекції Вар'єте. Вони чудово тримаються на губах, не розтікаються. Окрім того всього, завдяки екстракту м'яти, який трішки підпікає губи, вони виглядають пухкішими і більшими. Я такий ефект ну просто дуже люблю. Одним словом, просто must have для ідеального макіяжу губ. Якщо ви ще не пробували ось ці рум'яна, то це просто це гріх. По факту, це не просто рум'яна, це мультитаскер. Їх можна наносити і на губи, і на щоки, і на повіки. Одним словом, робити такий мономакіяж. На літо це, мені здається, взагалі супер. У мене є кілька відтінків, кайфую страшно, вони дуже круті, якість на вищому рівні.
Однозначно варті бути у вашій косметичці.
Ну і куди ж ця підбірка без туші для вій із колекції Вар'єте? Це top of the top. Хочете не прогадати, беріть її. Це ідеально профарбовані вії, не склеєні, ніби ви їх трошки наростили. Якийсь такий ефект, дуже її люблю. А ця в такому хромованому блакитному футлярі — це просто ідеаліті для літа. Не тільки дає об'єм, розділення, а ще й вона водостійка. Можна навіть купатись в басейні. Взагалі, Eveline мають дуже класні, бюджетні і якісні туші. На ринку вони для мене номер один. І, наприклад, ось ця блакитна з класною такою вигнутою щіточкою, рожева, яка зробить ваші вії ще довшими. Одним словом, це просто топові туші, дуже рекомендую вам спробувати їх.
Напишіть в коментарях, як вам огляд бренду Eveline Cosmetics.
І підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, які виходять кожного дня.